В цьому ролику показую, як після закриття ФОП подати ліквідаційні звіти онлайн через електронний кабінет платника податків. Отож, поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І обов'язково після того, як ви закрили свій ФОП через Дію, до речі, ось відео, як закрити свій ФОП через Дію, чи через державного реєстратора, вам потрібно обов'язково подати ліквідаційну звітність. Як це зробити для ФОПів першої, другої, третьої групи, я показую у цьому ролику. Давайте для початку я нагадаю, що цей та інші ролики виходять тільки завдяки вам, шановні спонсори, патрони чи просто гарні люди, які донатять, підтримують проект. Якщо вважаєте, що роблю гарну справу, бачите реквізити на екрані, вони є також в описі під відео. Підтримайте мою справу, мій YouTube проект своїм донатом. Безмежно вам за це вдячний. А ми переходимо до електронного кабінету платника податків і йдемо у введення звітності. Для початку е, показую, як заповнюється документ для ФОПів третьої групи, потім буду показувати для першої, другої групи. Отож, погнали. З самого початку нам потрібно зрозуміти, за який період нам потрібно подавати наші ліквідаційні звіти. ФОПи третьої групи в нас звітують поквартально. Тобто, якщо я ФОП закрив, перебуваючи, зараз в мене що? дванадцяте нуль п'яте дві тисячі двадцять четвертого. Якщо я його закриваю в травні, травень це в нас другий квартал двадцять четвертого року, то мені потрібно буде подавати е, наступну планову декларацію за півріччя. Е, значить, ліквідаційну декларацію я буду також зараз подавати за півріччя. Півріччя в мене ще не закінчилось, але оскільки я ФОП закрив, я зможу поставити відмітку, що це ліквідаційна декларація, е, і подати її раніше, ніж закінчення самого податкового періоду півріччя. Якщо, до прикладу, ви закрилися б в серпні, це був би третій квартал, ви подавали ліквідаційну декларацію за е, дев'ять місяців. Якби закрились в жовтні, то подавали б за рік <laughs> річну декларацію. Я подаю за півріччя, тому обираю дві тисячі двадцять четвертий рік і е, півріччя. І клікаю «Створити». Ось тут обираю прибуток, це поле має залишатися пустим. І обираю податкова декларація платника єдиного податку. Слідкую за тим, щоб правильно підтягнулася податкова, інколи вона підтягується не та. І Важливо, дуже важливо, обираю, що я подаю додаток один. Додаток один можуть не подавати лише ті підприємці, які не сплачували єдиний соціальний внесок протягом звітного періоду, тому що вони мають пільгу як пенсіонери, люди з інвалідністю чи наймані працівники, за яких за основним місцем роботи сплачує Є С В роботодавець не менше мінімального. В інших випадках ви цей додаток обираєте і клікаєте «Створити». Відкрився бланк для заповнення декларації, починаємо заповнювати. Обов'язково слідкуйте, щоб правильно відображалась податкова адреса. Якщо вона відображається неправильно, просто е, вручну її ось тут можна відкоригувати. Вписуєте електронку, номер телефону е, і обов'язково проставляємо відмітку вісім один. Відмітка платника податку, що подає декларацію за останній податковий звітний період, на який припадає дата держав... припинення державної реєстрації. Це і є відмітка про те, що ми подаємо саме ліквідаційний звіт. Далі проставляємо найманих працівників. Кількість, тут ставимо максимальну кількість найманих працівників, які працювали одночасно протягом звітного періоду. Я ставлю нуль. Зараз в нашу декларацію автоматично тягнуться всі кведи, які є в облікових даних платника податку. Тут же, по суті, ми маємо вказувати ті кведи, по яких ми отримували, отримували дохід в звітному періоді. Якщо якісь кведи потрібно видалити, ви просто правою клавішою миші клікаєте на рядку з кведом і натискаємо одиницю. Відповідно, той рядок, з яким ви це проробили, буде зникати. Окей, кведи ми внесли. І якщо е, у вас більше, якщо у вас в звітному періоді не було доходу, то це вже ваш головний документ повністю заповнений, його можна в такому вигляді подавати. Якщо ж у вас дохід все-таки був, тоді ми маємо ще заповнити дані про господарську діяльність платника третьої групи. Для цього в шостому рядку ми маємо прописати суму доходу, яку ФОП отримав в звітному періоді. Хай буде двісті тисяч гривень. Заповнили. Обов'язково в тринадцятому рядку нам потрібно проставити е, суму єдиного податку, який вже був нарахований раніше в поточному році. В мене, ну дивіться, як воно пише, як називається рядок, нараховано за попередній звітний податковий період. Це значення рядка дванадцять декларації попереднього звітного податкового періоду. Але саме в поточному році. Я подаю декларацію за півріччя, значить раніше я мав подати декларацію за перший квартал, і мені потрібно переглянути, яку суму доходу я задекларував там. Тому я в новій вкладці відкриваю ще одну е, вкладку з електронним кабінетом, заходжу у ведення звітності, обираю період перший квартал, відкриваю свою декларацію, яку я подавав за перший квартал, і дивлюсь, яка ж сума доходу в мене була. Була сума доходу сто тисяч і п'ять тисяч гривень я собі нарахував. п'ять тисяч гривень у мене в дванадцятому рядку. Значить, я ці п'ять тисяч гривень переношу в тринадцятий рядок поточної декларації ліквідаційної, і вона мені в чотирнадцятий рядок коригує суму нарахування мого єдиного податку. Те, що стоїть в чотирнадцятому рядку, я собі нараховую як єдиний податок, і я буду е, змушений цю суму сплатити як єдиний податок. Є. Заповнено. Якщо ви е, не подаєте додаток один, то у вас вже ліквідаційна декларація готова, ви просто її перевіряєте, зберігаєте, відправляєте. Якщо ж додаток один ви маєте подавати, тоді е, додаток один ми з вами вибрали, по-перше, при створенні декларації. Ми маємо проставити відмітку про те, що ми додаток один будемо подавати. Ось я відмітку проставив, що я подаю додаток один, і, власне, піднімаюсь вгору, клікаю на додатки і обираю додаток один до заповнення. Що мені тут потрібно обов'язково зробити? Обов'язково мені потрібно вказати дату державної реєстрації припинення, число, місяць, рік. І тут відразу дуже цікавий нюанс. Потрібно нам сюди вказати ту дату, яка стоїть саме в кабінеті платника. Ми для цього заходимо в облікові дані платника. В нас тут є е, так, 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 ось. Дата зняття із обліку. Тобто реєстраційні дані, дата зняття з обліку. Саме тут у вас буде стояти дата зняття з обліку е, вашого ФОПа. І саме цю дату, дату закриття, вам потрібно буде вказати. Чому я на цьому наголошую? Тому що бувають достатньо часто випадки, коли в Дії я подав заяву і мене закрили сьогодні, а в кабінеті платника дата зняття з обліку буде завтра. А оскільки ми звітуємо в податкову, податкова буде звіряти дату в моїй, моїй декларації саме зі своїми даними. Тому звідси ми беремо дату. Хай буде дата там запису відео дванадцяте нуль п'яте дві тисячі двадцять четвертий. Є.
Так, і ну, проставляємо тип форми після припинення в рядку номер п'ять обов'язково. Так, тут більше не потрібно, да, тут більше не потрібно. І е, обираємо, з якої дати ми на спрощеній системі оподаткування. Але тут потрібно вказувати саме поточний рік. Тобто тут, якщо я в двадцять четвертому році подаю, не може бути дата раніше за нуль перше нуль перше дві тисячі двадцять четвертого. Я з початку року був на спрощеній системі, тому я вказую нуль перше нуль перше двадцять четверте. І дата тут вказуємо на спрощеній системі оподаткування по, по дату припинення. В мене це дванадцяте нуль п'яте дві тисячі двадцять четвертий рік, так як в мене в рядку шість дата державної реєстрації припинення. Тут в нас має стояти шестірка, вона значить спрощену систему оподаткування. І тепер заповнюємо наш додаток по Є С В. Увага, відразу е, деталі, нюанси точніше. Е, в мене перебування на спрощеній системі з першого місяця по п'ятий місяць. Відповідно, я маю заповнити цю табличку з січня по травень. Нижче місяці я не чіпаю. В зв'язку з тим, що в нас на період дії воєнного стану діє пільга, і ми можемо не сплачувати Є С В протягом дії воєнного стану і ще дванадцять місяців після закінчення воєнного стану, то я буду вказу-, я можу не робити собі нарахування. Якщо я Є С В не сплачував, я тут маю це правильно відобразити. Але пам'ятаємо, що якщо Є С В ми не плачуємо, не сплачуємо і не нараховуємо, то в нас не нараховується страховий стаж. От хай буде в січні я Є С В не сплачував, скористувався воєнною пільгою, я заповнюю наступним чином. Другий стовбець нуль, третій стовпець двадцять два, четвертий стовбець нуль. Лютий, ну хай так само буде, що я не сплачував, двадцять два, нуль. Березень. Березень вже платив. Тому в березні ми вказуємо мінімалку сім тисяч сто двадцять два і, власне, двадцять два відсотки від цієї суми в нас прораховується. В квітні у нас вже мінімалка була вісім тисяч гривень. Відповідно, вказую вісім, двадцять два. І травень я також заповнюю з нарахуванням двадцять два є. І обов'язково слідкуємо, щоб в усього в нас також підтягнулася сума єдиного соціального внеску. Після того, як ми заповнили цю табличку, і після того, як ми вже знаємо, яка сума єдиного соці-, Є С В в нас має бути нарахована і сплачена за підсумками звітного періоду. Я дивлюсь так, п'ять тисяч вісімдесят два, переходжу в головний документ і дивлюся двадцять перший рядок. В двадцять першому рядку ця сума підтягнулася, все чудово. Тоді в мене декларація заповнена. Я можу підніматися вгору, клікаю «Перевірити», «Перевірено» і клікаю «Зберегти». Відразу програма е, пропонує мені підписати мою декларацію. Клікаю «Так, підписати». Е, обираю ключі електронно-цифрового підпису. В принципі, тут можна підписувати з допомогою хмарного ключа «Дія підпис», просто відсканувавши ку ар код зі свого смартфону з застосунку Дії. Я ж користуюся зазвичай файловими ключами Е Ц П, тому зараз підпишу також файловими ключами. Після того, як я підписав, в мене програма автоматично пропонує надіслати документ. Я цього робити зараз не буду. Ви нажимаєте, натискаєте так, надіслати. І обов'язково через, можливо, через п'ятнадцять-двадцять хвилин, можливо, через кілька годин, можливо, на наступний день у вас е, цей звіт прийметься. Але вам потрібно проконтролювати, щоб обов'язково прийнявся. Заходите у ведення звітності, обираєте той період, за який ви подавали звіт, в мене це півріччя. Ну і слідкуєте, щоб він підсвітився зеленим. Якщо зелений, все ок. Якщо підсвітився червоним, щось не так, потрібно виправляти. Які помилки бувають, чому звіти не приймаються, в мене є окремий ролик, ось він, я вам його там посилання залишу, раптом що дивіться. Е, окей, для третьої групи розібрались, що в нас із першою і другою групою. Перша, друга група в нас звітує раз на рік. Тому якщо я закрився в дві тисячі двадцять четвертому році, я маю подати ліквідаційну декларацію за дві тисячі двадцять четвертий рік. Тому у веденні звітності я обираю е, так, рік дві тисячі двадцять четвертий, клікаю «Створити», тут обираю прибуток, наступне поле має бути повністю пустим. І обираю податкова декларація для першої або другої групи. Є. Перевіряю, чи правильно підтягнулась податкова. І обираємо додаток один. Пам'ятаємо, додаток один можуть не подавати лише підприємці, які не сплачували Є С В, які є пенсіонерами, людьми з інвалідністю чи найманими працівниками, за яких Є С В сплачує роботодавець за основним місцем роботи не менше мінімального значення. У всіх інших випадках ми додаток один обираємо, ставимо відмітку, що ми його подаємо і будемо подавати. Клікаю «Створити». Відкрився бланк для заповнення. Починаємо заповнювати. Так, в першу чергу слідкуємо, щоб правильно підтягнулася адреса. Якщо адреса невірна, її можна тут просто вручну відкоригувати, написати вірно. Вписуємо електронку, номер телефону, І у рядку вісім один проставляємо відмітку, що наш ФОП, що декларацію ми подаємо після припинення нашого ФОП. В дев'ятому рядку маємо проставити кількість найманих працівників, яка в нас була в звітному періоді. Ставимо найбільшу цифру, тобто найбільшу кількість найманих працівників, яка працювала в нас водночасно в звітному періоді. Далі кведи. Кведи в нас підтягуються автоматично всі із облікових даних. По факту нам тут потрібно вказати ті кведи, по яких ми отримували дохід в звітному періоді. Кведи можна звідси видаляти, просто правою клавішою миші клікаємо і натискаємо на мінус, тому зайві кведи можемо просто повидаляти. Далі нам потрібно заповнити показники господарської діяльності для платників єдиного податку, ну, або першої, або другої групи, дивлячись, по якій ви звітуєте. Яка логіка заповнення? Так, я закриваю ФОП в п'ятому місяці. В авансових внесках, ось тут поквартально, нам потрібно вказати, яка сума єдиного податку у нас була нарахована в тому чи іншому кварталі. По другій групі у нас іде нарахування тисяча чотириста двадцять гривень в місяць. За квартал у нас нарахування чотири тисячі двісті шістдесят гривень. Е, є в нас ФОПи, які користуються пільгою, сплачують менше, відповідно ставлять менше. Є ФОПи, які користуються пільгою, які зареєстровані на території, на, на територіях, де ведуться бойові дії, вони можуть не сплачувати єдиний податок. Якщо не платите, то відповідно просто проставляєте нуль. Так, я сплачував, припустимо, тоді, тому тут ставимо чотири тисячі двісті шістдесят гривень. Далі третій квартал. У нас пройшов четвертий, п'ятий місяць. Значить, мені потрібно за два місяці вказати дві тисячі вісімсот сорок гривень. Е, і у е, третьому рядку ми вказуємо по другій групі, якщо заповнюємо по другій групі, об суму доходу, яку ми отримали протягом звітного періоду. Хай буде двісті тисяч гривень. Все, у нас е, головний документ, е, показники господарської діяльності по другій групі будуть заповнені. Точно таким же чином у нас заповнюється і перша група єдиного податку. Просто на один е, інформаційний блок вище. Тобто я вже буду тут вставити е, суму єдиного податку. триста дві гривні вісімдесят копійок у нас іде е, за місяць, значить дев'ятсот вісім сорок буде йти за е, квартал. В другому кварталі, ну, хай буде, давайте так, триста дві гривні вісімдесят е, я сплатив За квітень місяць, а за травень місяць в мене з'явилися пільги, пільга і я не сплачував. Ну, загалом логіка така. Далі вказуємо обсяг доходу, просто не, не ось тут знизу під другою групою, а в першому рядку. Перша група в першому рядку вказує суму доходу, яку отримує за звітний період. двісті тисяч є, є, вказали. Якщо ви не подаєте додаток один, вам цього не потрібно, то все, ваша декларація заповнена, можете підписувати, відправляти. Якщо ж подаєте із додатком один, то відповідно потрібно проставити відмітку, що додаток один ви подаєте. Потрібно піднятися в саму гору і перейти в додатки, ось додаток один, і заповнити додаток один точно так само, як я показував його заповнювати по третій групі єдиного податку трішечки раніше. Хоча давайте заповнимо і по другій групі. Чому ні? Ставимо відмітку, що подаємо після припинення. Далі нам потрібно обов'язково проставити дату державної реєстрації припинення. Її ми можемо подивитися в облікових даних. Так, реєстраційні дати, дані, ось дата зняття з обліку. Дивимося саме тут. Хай буде в мене це дванадцяте нуль п'яте дві тисячі двадцять четвертого. На спрощеній системі оподаткування, з якої по яку дату знаходились. Мається на увазі саме в цьому році. В цьому році я з початку року вже був на єдиному податку, тому ставлю з нуль першого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого по, по ставимо дату закриття ФОПа дванадцяте нуль п'яте дві тисячі двадцять четвертого. Це ось ця дата, яка в нас в шостому рядку вказана. Тут в нас іде шестірка, що значить спрощена система оподаткування. І тепер увага, як ми заповнюємо табличку. Табличку ми заповнюємо тільки ті місяці, в які ми перебували на спрощеній системі оподаткування, тобто із січня по нуль п'яте, по травень. Інші рядки в нас будуть не заповнені. Важливо, в нас є підприємці, які користуються пільгою, пільгою воєнного стану, тому що під час дії воєнного стану і ще дванадцять місяців по його завершенню ФОПи можуть не сплачувати Є С В. Просто в такому разі не буде нараховуватися страховий стаж. За місяці, в які ви пільгою користувалися, ми ставимо двадцять два, нуль, двадцять два, нуль. нуль, двадцять два, нуль. Ага, тут в мене не нуль, а двійка получилась.
Все. Тобто таким чином ми заповнюємо ті місяці, коли пільгою користувались, Є С В не сплачували, не нараховуємо. В місяці, коли пільги, пільгою не користувались і Є С В сплачували, ставимо мінімальну заробітну плату двадцять два відсотки, і в нас четвертий рядок рахує двадцять два відсотки від мінімалки. У квітні в нас мінімалка збільшилась до восьми тисяч, тому там ставимо більшу суму. Так, і заповнюємо ще травень, вісім тисяч двадцять два є. Все, у нас додаток заповнений. Дивимося усього. Ось це в нас сума Є С В, яка, на, яку ми собі нараховуємо і яка має бути сплачена за звітний рік. Ця ж сума, обов'язково слідкуємо, щоб підтягнулася в головний документ. В головному документі є двадцять перший рядок, і сюди підтягується сума Є С В, нарахована за звітний період. Є, вона в нас тут присутня. Чудово. Тому е, наша декларація заповнена, клікаємо «Перевірити», є, перевірено. Зберігаємо нашу декларацію, підписуємо її. Е, підписувати можна з допомогою хмарного сховища. Тут є можливість обрати Дія підпис, отримати посилання, відсканувати ку ар код е, і підписати саме з допомогою Дії. Я ж користуюся ключами Е Ц П Приватбанка, тому буду підписуватись ними. Є. Після того, як ми декларацію підписали, нам програма пропонує документ надіслати. Ви надсилаєте, я не надсилаю. Е, окей, обов'язково перевірте, щоб декларацію податкова прийняла. Для цього через, можливо, через п'ятнадцять-двадцять хвилин, можливо, через декілька годин, можливо, через декілька днів вона буде прийнята. Ви заходите у ведення звітності, обираєте ваш період, дві тисячі двадцять четвертий рік, в моєму випадку, і дивитесь на вашу декларацію. Якщо вона підсвітилась зеленим, все окей, декларація прийнята. Якщо підсвітилась червоним, тоді щось пішло не так і вам потрібно розбиратись, чому її не прийняли, які найчастіші помилки, чому декларацію не приймають. Я знімав відеоролик, в описі під відео буде на нього посилання. Якщо у вас виникають питання, чи ви хотіли б делегувати подачу ліквідаційної звітності, чи замовити будь-яку іншу послугу для підприємця по роботі з податковою, така можливість є. В описі під відео знайдете посилання для запису на платні консультації. Ми в тому числі закриваємо ФОПи, подаємо ліквідаційні декларації. Також обов'язково поставте вподобайку цьому ролику, підпишіться на відео, якщо ще підпишіться на YouTube канал, якщо ще не підписані. І дякую вам за перегляд. Бережіть себе. На все добре.